Не дивлячись на холодну пору року, на початку грудня у Красноградській міській раді спостерігається високий температурний режим активності діяльності. І зумовлений він збільшенням об'ємів роботи як у депутатському корпусі, так і у очільників нашого міста. Напередодні свого професійного свята Дня місцевого самоврядування в Україні у залі засідань міської ради проходить 24-та сесія сьомого скликання. Доволі незвичайним був її початок. Музичне вітання до професійного дня від дитячої школи естетичного виховання надало зібранню більш урочистої атмосфери, надихнуло місцевих народних обранців на новий етап відповідальної громадської діяльності. Святкові вітання, гучні оплески і знову до виконання своїх обов'язків. Під головуванням Володимира Максима до роботи у пленарному засіданні залучаються 18 депутатів від загального складу ради, заступники міського голови, члени виконкому, представники молодіжної ради та ради підприємців, очільники комунальних підприємств міста, активісти місцевої громади. Загалом у порядку денному 44 питання переважною більшістю голосів депутати приймають стільки ж рішень, детально обговорених та вивчених на засіданнях постійних комісій ради. Серед них ключові – план роботи міської ради на наступний рік, затвердження заходів до новорічних свят, внесення змін до програм фінансового забезпечення дошкільних навчальних закладів та благоустрою міста.
Закінчилось пленарне засідання чергової 24-ї сесії Красноградської міської ради. Хочеться відмітити, що це пленарне засідання було підсумком року роботи Ради сьомого скликання за той період, на який її делегувала громада. Рада працює 5 років, перший рік уже відбувся, є про що говорити, є певні здобутки, і саме про це йшлося і у виступі міського голови, і в тих пріоритетах, які були накреслені і на роботу нашу в році 2016, і на тих планах, які плануємо ми в роботі Ради на 2017 рік. І одним з ключових питань було якраз питання про роботу Красноградської міської ради, про планування роботи Красноградської міської ради у 2017 році. Відповідно до нього ми плануємо заслухати звіти про виконання основних цільових програм, по яким працює місто. Звичайно, Ключовими питаннями будуть питання, які пов'язані із формуванням, виконанням міського бюджету, а також складовою діяльності міської ради будуть всі питання, які пов'язані із функцією контролю міської ради, а саме звіти керівників підприємств, установ, організацій, які створені радою, про свою роботу, а також структурних підрозділів міської ради. Це буде ключовою і основною формою роботи ради у новому 2017 році. Крім того, на розгляд сесії виносилися питання, які пов'язані із впровадженням цілого ряду регуляторних актів. Перший з них – це порядок визначення та відшкодування Красноградській міській раді збитків, заподіяних внаслідок невикористання земельних ділянок, самовільно зайнятих земельних ділянок та використання земельних ділянок з порушенням законодавства про плату за землю. Що стосується цього регуляторного акту, його прийняття назріло вже давно. Він дає змогу Красноградській міській раді відшкодовувати ті збитки, які заподіюють їй суб'єкти підприємницької діяльності, які використовують землю, а міський бюджет від цього не має відповідних платежів. Також нами затверджено порядок приватизації об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Краснограда, селищ Дослідне, Степове і Куми, який буде давати змогу відчуджувати комунальне майно, яке знаходиться у міській власності. Цікавим є питання упорядкування роздрібної торгівлі пивом, алкогольними та слабоалкогольними напоями, тютюновими виробами на території міста Краснограда. Це питання неодноразово обговорювалося і в постійних депутатських комісіях, і виносилось на розгляд всієї громади, на обговорення громади. Хочу сказати, що звернень від мешканців міста стосовно упорядкування роздрібної торгівлі слабоалкогольними напоями до міської ради не надійшло. Хоча окремі звернення є, я думаю, що ми будемо відпрацьовувати їх в тому сенсі, що ті підприємці, які успішно співпрацюють з міською радою, слугують тому, щоб міський бюджет наповнювався за рахунок акцизу, причому ці підприємці мають відповідні реєстраційні дозвільні документи, до них у міської ради не буде жодних претензій. Наші претензії до тих, хто проводить свою діяльність незаконно. Цим підприємцям ми говоримо, що такого не буде, і ми докладемо всіх тих важелів впливу з боку наших законодавчих актів, які будуть стояти, перш за все, на боці інтересів територіальної громади міста, а не конкретного підприємця.
Серед питань, які розглядалися Радою, хочу звернути увагу і на питання підготовки регуляторних актів. Відповідно до закону України про регуляторну політику у 2017 році ми розробили план діяльності з підготовки регуляторних актів. Хочу сказати, що Красноградською міською радою в цьому 2016 році переглянуто 6 регуляторних актів нових, які були не включені до плану діяльності. Ця робота нами ведеться планово, і ми в подальшому плануємо відпрацювати 11 нових регуляторних актів, які потребують змін. До цікавих питань, які відносяться до культурної сторінки життя міста, слід віднести питання про створення робочої групи щодо організації проведення в нашому місті мистецького заходу «Копиленківські читання». Такі напрацювання вже є Красноградської міської ради разом із районною бібліотекою, Красноградською міською бібліотекою. Такий захід ми проводимо, але цей захід проводиться лише в місті Краснограді. У нас є прекрасні напрацювання із мистецькими колами в Києві. У нас є зв'язки з родиною Копиленків, ми хочемо їх поновити для того, щоб цей захід отримав більшого звучання. Селище Дослідне, яке територіально відноситься до Красноградської міської ради, відповідно до рішення депутатів, отримує дві нових вулиці, їх ніколи не було, тепер вони будуть і носять назву відповідно до побажань жителів і до рішення топонімічної комісії, яка працює при міській раді, досить красиву, Абрикосова і Волошкова. Ну і ще Красноградською міською радою затверджено цілу низку заходів з проведення новорічних свят. У нас в цьому сенсі вже є свої напрацювання. Я думаю, красноградці вже звикли до того, що міська рада в третій рік поспіль проводить конкурс «Новорічне диво», на яке ми запрошуємо всіх красноградців долучитися до нього. Адже з своєю метою ми ставимо, що наше місто повинно в новорічні свята, в різдвяні свята виглядати ошатно, красиво, тому що місто буде зустрічати дуже багато гостей, і спогади про Красноград у них повинні бути якнайкраще. До цього докладає свої зусилля і міська рада. Ось нещодавно ми придбали нову новорічну ялинку. До цього докладають зусилля і наші мешканці, прикрашаючи свої оселі, подвір'я, вікна. Тому конкурс «Новорічний настрій», я думаю, і в цьому році віднайде своїх шанувальників. Ну і На сесії розглядалося питання, яке пов'язане з діяльністю правоохоронних органів, зокрема нашого відділу поліції на території міста. У депутатів дуже багато питань стосовно співпраці із відділом поліції Красноградським. Хочу сказати, що ця співпраця дієва, вона є, вона налагоджена, і громадське формування з охорони громадського порядку Красноградський козачий курінь, депутати Красноградської міської ради долучаються до охорони міста у передвихідні і вихідні дні. Ну, це питання ми ще досліджуємо, вивчаємо. Я думаю, зовсім скоро ми побачимо і результати в цій діяльності міської ради і міської влади.
Були виділені кошти в сумі 100 тисяч гривень на придбання паливних матеріалів для Красноградського комбінату комунальних підприємств. Для очищення доріг міста Краснограда, а також тротуарів на території міста необхідно використовувати додаткову техніку, а також техніку, яка мається в комбінаті комунальних підприємств. На сьогоднішній день комбінат комунальних має одну одиницю техніки. Для розчищення снігу була задіяна техніка бюро управління «Укбургаз», Південної залізниці, тепломережі, водоканалу, а також приватних підприємців міста, за що міська рада їм дуже вдячна. Зроблено за суботу і неділю було зроблено дуже багато, але на сьогоднішній день проблеми з очисткою тротуарів залишаються. Також додатково виділено 4 тисячі гривень для оцінки доріг та тротуарів по третьому мікрорайону, для того, щоб поставити дороги, проїзди і тротуари та пішохідні доріжки на баланс. І в наступному році можна було виділяти кошти на проведення ремонту доріг та тротуарів по третьому мікрорайону.
Прийняттям рішення про упорядкування торгівлі пивом, алкогольними та слабоалкогольними напоями, тютюновими виробами на території міста Краснограда депутати міської ради підтримали пропозицію органів поліції щодо упорядкування роботи об'єктів торгівлі у нічний час.
Керівництво Красноградського райвідділу, проаналізувавши ситуацію, яка склалася на території 3-го мікрорайону міста Краснограда, а саме навколо навчальних закладів даного мікрорайону нашого міста, прийняло рішення звернутися до депутатів Красноградської міської ради з зверненням про заборону торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами на відстані ближче 300 метрів від учбових закладів. Це професійний ліцей, педагогічний коледж та 5-та і Гімназія «Грант» та навчальний заклад номер 2 нашого міста. Ми <clears throat> враховуємо те, що під час відпрацювання даної території у відношенні працівників або співробітників кіоску «Табако Плюс», який знаходиться на зупинці 3-го мікрорайону, було складено два протоколи за порушення правил торгівлі алкогольними напоями. Вони направлені до суду, та суд прийняв по ним рішення про накладення на реалізаторів штрафу у розмірі 850 гривень та вилучення всіх алкогольних напоїв, які на той час знаходилися в даних кіосках. Враховуючи те, що кіоск не має ліцензії на торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. І тому було прийнято рішення звернутися з даною пропозицією до депутатів міської ради, за що ми вдячні депутатам, які підтримали дане рішення і прийняли рішення про заборону торгівлі тютюновими та алкогольними напоями ближче 300 метрів до навчальних закладів, а також встановили граничний режим торгівлі даними виробами. Це заборона з 22 до 8 годин ранку, коли в нічний час дані тютюнові вироби та алкогольні напої продавалися безконтрольно і будь-кому, насамперед дітям та особам, які не досягли віку, який дозволяє зробити покупку алкогольних та тютюнових виробів.
Наразі робота депутатського корпусу сьомого скликання триває. Попереду звітування депутатів перед виборцями, підведення підсумків їх роботи за перший рік каденції. Бажаємо їм не послабляти завзяття і не загубити натхнення у роботі на благо розвитку нашої територіальної громади. Шановні красноградські обранці, будьте з нами і, як кажуть, далі буде.